Всім привіт! Це нова серія серіалу проекту «Як накачатись». Сьогоднішнє відео відрізняється трішки від всіх попередніх тим, що це челендж, який робив на протязі цілих 6 <laughs> місяців, аж півроку конкретно спав на підлозі. Тому за цей весь час всі свої враження, відчуття, досвід розповідаю в цьому відео. Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, підтримуйте репостом, лайком та покупками програм тренувань на сайті www.workoutadama.com. Посилання під відео для програм тренувань, по яким після покупки ви зможете тренуватись та розвиватись своєю вагою, тренуючись в домашніх умовах на перекладині та брусах. Отож, сам челендж. Що конкретно відчував, відбувалось і навіщо було це робити? Думаю, комусь з вас буде це дуже-дуже навіть цікаво, хто цікавиться своїм здоров'ям, як мінімум. Тому що мені просто не один раз казали, що дуже корисно спати на підлозі, спробуй, це ніколи, якщо ніхто не пробував, то по-любому треба попробувати для того, щоб зрозуміти переваги такого спання. І через те, що спортивний блогер, тренуюсь все своє життя, скільки себе пам'ятаю, просто з перших навіть спогадів, які в мене є, то були, коли щось там, якісь вправи робив, качав прес, щось мені брат показував. Коротше, скільки себе знаю, стільки й тренуюсь. Тому мені обов'язково було цікаво, хоча раніше не дуже це було цікаво, а зараз якось так склалося все, що коли знімалося це відео, то тоді конкретно переїхав на нову квартиру і потрібно було купити нове ліжко, там не було ліжко, або матрас якийсь, наприклад. Але згадав якраз про цей челендж, тому подумав, треба попробувати. Вирішив, спробував, і в перший тиждень, два, було дуже незручно, спав взагалі з таким дивним відчуттям, що воно неправильно, якось некомфортно, навіть в якійсь мірі боляче було для спини. При тому, що займаюсь воркаутом професійно і, в принципі, мені воно не мало би відчуватися взагалі ніяк, так як спорт для мене це паралельно моєму життю повністю завжди, скільки себе знаю. І навіть при цьому всьому було дивне відчуття, можливо, в тих, у кого є якісь дійсно болі в спині або щось таке некомфортне, то взагалі, скоріше всього, ще важче таким людям спати на підлозі.
Тому що, як мінімум, воно вирівнює потрошки. І одразу ж навіть в перший тиждень, два, ці всі некомфортні відчуття не на лівому, не на правому боці спав, а конкретно на спині пробував по-різному, на боку або на <laughs> пузі взагалі нереально спати. Будь-які варіанти, які перепробував, вони не є зручними, особисто мені. Просто <laughs> це кажу про свій досвід. Якщо у вас якісь інші відчуття або щось схоже пробували, то напишіть в коментарях. Справді дуже цікаво, можливо, у когось з вас є якісь простіші варіанти того, як можливо взагалі розвиватись, допомагаючи собі сном. Тому що це дуже важливо. Їжа, сон, так як для прикладу, щоб створити гарне тіло, підкачатись, то в більшій мірі для бодібілдерів більше всього і найкорисніше вже знаю тепер по собі, тому що якийсь певний час уже качаю м'язи ціленаправленно, спеціально, качав м'язи, качаю і буду качати, але якось більше звертав уваги, коли на те, як їсти, що їсти, скільки їсти, як тренуватись для того, щоб прокачувати м'язи конкретно в наборі м'язової маси та для гарного рельєфу, сухих чи посічених м'язів. Тобто всі ці варіанти, вони дійсно важливі. Дієта більше навіть, ніж самі тренування, можливо. Але це не точно. Просто все важливо, тому обов'язково, по-любому, 100%, хто не пробували цей челендж, будете просто здивовані настільки. Та й взагалі це навіть не челендж, а можливо для когось це дуже корисна така фішечка, лайфхак. І якщо дійсно у вас у когось болі в спині, поясниці, то насправді такий варіант сну вам допоможе. Тому що перший тиждень-два, кажу так, тому що десь до 3 тижнів звикав, після в середньому 3-4 тижнів вже настільки звик, що абсолютно вже не було ніякої відчуття кривизни, став ніби рівний. Тренування навіть пішли вгору по відчуттям, результатам, всьому іншому. Реально став рівніший, почав себе відчувати, почувати краще, дихати стало легше. Плюсів набагато більше, ніж мінусів. Кажу спочатку мінуси для того, щоб просто ви зрозуміли, що якщо хочете пробувати, що вас чекає. Тобто, якщо у вас крива спина, поясниця або якісь прогини, провали, якісь кривизни в спині, будь-що щось таке, то вам, скоріше всього, можливо, це якось, якщо навіть захочете пробувати, то Або з кимось консультуватись, або розуміти, як і що робити конкретно, так як у мене, в принципі, не боліла спина, поясниця та все інше, то мені цікаво, як мінімум, було спробувати хоча б місяць такий челендж для себе чисто, через те, що така випала нагода. І через місяць мені настільки стало цікаво, що вирішив ще один місяць попробувати спати на підлозі. Потім уже в другий місяць настільки переваг стало більше, що затягнувся цей челендж аж на півроку. З кожним місяцем ставало все краще, краще і краще, і дійшов до того, що в кінці челенджу, вже в останні навіть місяці, точно навіть не пам'ятаю, тому що не звертав увагу, реально після першого місяця приблизно стало дуже легше, набагато краще для спини, а в принципі це і для всього здоров'я через те, що не згинається голова, вперед не тянеться, легше дихати, по тілу таке відчуття, що кров краще протікає. Тобто все абсолютно, що стосується організму, розвитку фізичного здоров'я та взагалі прогресу в основі тренувань будь-яких, не тільки кажу зараз за ті тренування, які роблю в більшій мірі, то перевага все-таки є в такій рівній спині. І реально навіть не думав, що настільки воно вирівнює спину. Спав повністю рівно на спині, навіть маленьку подушку клав собі, але вона була мінімально малесенька. Реально майже їй не було. Можливо, якщо б не клав ту подушку, то було б ще краще. Інколи якось засинав не зовсім на подушці, тому відчував, що воно ще якось комфортніше і зручніше стало з часом. Тобто, якщо ви колись відчували, що вам або хтось тягнув, витягував, або йогу займались, і коли поясниця витягується знизу, тому що частіше всього на протязі дня, навіть коли пробував цей челендж, робив тренування і до цього, і під час челенджу, і, в принципі, якби як і у всіх людей, в яких є якісь відчуття дивні в спині чи поясниці, то на протязі дня, якщо багато активностей, тренувань чи просто активний образ життя, або якась фізична робота складна, або будь-що, що можливо якимось чином, чи та ж сидяча робота, офісна, або таксистом, чи на будь-якому автомобілі, тобто що зв'язано з автомобілем, будь-що, щось таке, воно не є класним для поясниці та спини. І, звичайно, що ці якісь всі відчуття такі некомфортні, які в мене були, вони почали зникати. Тобто це перше класне, що відчув. І ті всі якісь некомфортності стосовно сну в перші дні чи тижні навіть, які, можливо, відчуєте, можливо, ні, То вони всі чисто ніби в голові їх потрібно пройти, тобто цей некомфорт і от те відчуття, воно, скоріше всього, це собі так <laughs> думаю, чисто відштовхуючись від свого досвіду, з'являлося тому, що були якісь певні кривизни або болі, або просто прогиби в поясниці чи спині. І воно таким чином нібито вирівнює. Отаке було у мене відчуття. І коли воно мені вирівняло, наскільки воно вирівняло, реально за перших 2 тижні більше всього було ефекту по відчуттям, а далі вже з часом просто настільки звик, що в останні місяці вже було відчуття, що сплю на дивані чи ліжку, а не на підлозі. Тобто взагалі не було цього дивного відчуття важкості, твердини від підлоги, тому що спочатку було дуже важко до цього звикнути, так як ніколи таке не пробував, скільки спав, то частіше всього або на ліжку, або на дивані, як і всі. Але от такий варіант насправді є дієвим, що мене дуже сильно здивувало, тому що думав, що мені, в принципі, з тим, що тренуюсь якраз на перекладині, займаюсь воркаутом, особливо стосовно спини чи поясниці паритись нема чим. Але так як спина більше задіюється на підтягуваннях, ніж поясниця, поясниця якимось чином є відчуття, що коннектиться сильно з ногами, і якщо важко в поясниці, то, скоріше всього, звернути увагу потрібно на ноги. І якби це дуже все фізіологічно, науково цікаво, скоріше всього, але в цьому сильно багато не розуміюсь з розуміння саме конкретної науки. Але по відчуттям своїм знаю точно, що якщо, наприклад, по декілька годин монтувати відео, то поясниця трошки, хочеш не хочеш, підболює. І в поясниці більше всього якісь певні навіть прогини чи такі некомфортності зникають швидко, що є дуже круто. Взагалі, мені це настільки дивно, що, можливо, хто це зараз дивиться, то ви думаєте, чого стільки разів повторюю одне й те ж саме. Але це дійсно, воно так, і воно мені настільки сподобалось, що навіть зараз, коли роблю це відео, то думаю про те, що якщо в майбутньому не понятно чого, але якщо ще захочеться отак от ще вирівнятися, якщо мені потрібно для тренувань чи для власного внутрішнього відчуття, то по-любому буду пробувати так робити, якщо захочу, якщо воно мені буде потрібно. І, в принципі, Перший місяць-два, що ще, щоб не забути <laughs> сказати, це коли пробував, десь залишався в когось ночувати в гостях чи в гостях, то спав на дивані, на ліжку, і в мене було відчуття прям вау, ніби ліжко, воно настільки круто, настільки м'яко, настільки приємно, комфортно, що взагалі навіщо було спати на підлозі. Але коли продовжив цей челендж на другому, третьому місяці, уже було відчуття реально таке, ніби сплю на ліжку. Тобто взагалі не було відчуття якихось болей, твердості, чогось такого лишнього. Тобто тіло дуже швидко звикло. І мені як спортсмену, воркаутеру, спортивному блогеру це був дуже крутий челендж. Тому, хто хоче, пробуйте. Можливо, в когось з вас є якісь певні свої інсайди чи лайфхаки, або методи того, як вирівнюється спина. Цей конкретний метод розповідаю як свій досвід. Нікому не рекомендую, не кажу, що це треба робити. Хто хоче собі, самі вирішуйте. Просто вирішив поділитися своїм досвідом, так як для того, щоб накачати м'язи та й взагалі, щоб розвиватися, тренуватися, то потрібно звертати увагу на деякі такі деталі. Пока!